Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Мене просять розповісти про українську систему Кольчуга. Тема непроста і складна. Спробуємо розказати про неї простими словами. Отже, українська Кольчуга М, а остання модифікація Кольчуга ер де еф триста шістдесят. Це кращий в світі, краща в світі система радіотехнічної розвідки. Випускалась вона в Донецьку на заводі «Топаз» з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Після війни дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські окупанти захопили Донецьк, обладнання і кращі спеціалісти виїхали в Запоріжжя, і там на заводі «Іскра», нашому одному з ведучих наших раді-, радіотехнічних заводів, вони організували виробництво кольчуги, вже є було як підприємство «Таргет», вони себе називали. Так, шановні, це краща в світі система радіотехнічної розвідки. Порівняємо. Ось російська система «Вега». Теж є система аналогічна. Вона супроводжує цілей в два рази менше, ніж Кольчуга. Дальність дії її в два рази менше, ніж у Кольчуги. Чешська система «Вера». Вона супроводжує стільки ж цілей, скільки супроводжує Кольчуга, але дальність дії в два рази менше від Кольчуги. Китай зробив не так давно свою систему радіоелектронної розвідки, радіотехнічної. Е, все дуже засекречено, ніяких даних нема. Але діапазон частот, який використовує китайська система, в два рази менший від е, Кольчуги. Ну, значить, і параметри будуть гірші. Отже, що це за система Кольчуга? Це пасивний радар. Це система радіоелектронної розвідки, пасивний радар, вона нічого не випромінює, в неї немає демаскуючих признаків. Вона може працювати безперервно, ніхто не буде знати, що вона працює. Вона сама не випромінює ніякого випромінювання, але сама виявляє, ідентифікує і супроводжує всі цілі в зоні дії на землі, в повітрі, на морі. Вона класифікує радіовипромінювання по типам. Справа в тому, що кожне, кожен вироб людський, який має радіопередавачі, він має свій характерний набор випромінювань. Чи це літак, чи це корабель, чи це зенітно-ракетний комплекс, що десь стоїть в тилу, чи командний пункт, чи радіостанція. Їх можна відрізнити одна від одного.
Отже, Кольчуга класифікує, порівнює своїм з пам'яттю комп'ютера і видає не просто місце знаходження якоїсь цілі, а ще й тип цієї цілі. Зверніть увагу, що кольчуга має дальність дії набагато більшу, ніж дальність активних радіолокаторів, цих потужних, що крутяться. Саме тому, що вона використовує дуже рідке, ну, рідко використовуване явище, таке як тропосферне розсівання радіохвиль. Справа в тому, що кожен передавач, він частину енергії направляє вздовж Землі, а частину енергії направляє під деяким кутом до поверхні Землі. Ця енергія йде вверх, відбивається від верхньої границі тропосфери і повертається назад, розсіюється. Кольчуга аналізує одночасно ту, ті радіохвилі, що прийшли відбиті від верхньої границі тропосфери, і пряме випромінювання. Крім того, вона ще цілий ряд параметрів, які їм потрібно, щоб безпосередньо ідентифікувати ціль. Ну, воно то гарно сказано. Зробили аналіз радіохвиль і визначили цілі. Потрібно це вміти і потрібно знати, як це зробити. Для цього в кольчузі є прекрасний тридцятисемиканальний радіоприймач. Чутливість всіх тридцяти семи каналів сто п'ятдесят п'ять децибел. Хто знає, той скаже: ого, дуже висока чутливість. Хто не знає, повірте на слово, це дуже висока чутливість. Він приймає і аналізує все випромінювання в діапазоні від вісімнадцяти до, від ста тридцяти до вісімнадцяти тисяч мегагерц, має панорамні лазерні вимірювачі частоти і так далі, і так далі. В результаті він розкладає цей сигнал на потрібні йому складові, порівнює з тим, що в нього є в комп'ютері, з еталонними даними, і з, з ймовірністю сто процентів ідентифікує. Оце летить російський Су тридцять п'ять, а ото летить Су тридцять чотири, а отам у морі пливе російський корабель клапа, е, е, класа Есен. І ніяк іначе. Ну як же саме працює ця система? Давайте розглянемо. Використовуються два основних принципи. Принцип триангуляції і принцип різнодальномірний. Триангуляція від слова три кути. Три станції одночасно міряють випромінювання якогось там літака чи кого, і з великою точністю міряють напрямок на неї. Пере, пересічі, точка перетину цих трьох ліній вказує координату, де знаходиться дана ціль. Цей спосіб, цей спосіб триангуляційний забезпечує Виявлення всіх радіовипромінюючих об'єктів на дальності шістсот кілометрів в глибину противника і тисячу кілометрів шириною по, по фронту. Шановні, велетенський обсяг. Тисячу кілометрів по фронту, ну, грубо кажучи, від Одеси до Москви. І на шістсот кілометрів туди в глибину. Звичайно, дальність залежить від потужності випромінювання. Малопотужне випромінювання трошки менше, але ж теж дуже високий результат. На екран автоматично видається карта, на екран, на монітори локатора видається карта і всі цілі підписані, пронумеровані. Вони автосупроводжуються, ще й хвостик траєкторії ззаді за ним є деякий час. Кольчуга автоматично супроводжує двісті цілей. Вона їх пам'ятає, вона їх нумерує і автоматично супроводжує двісті цілей. Другий метод, який використовує кольчуга, це різнодальномірний спосіб. Так званий. Три, три станції вимірюють затримку часу, різницю в часі приходження радіосигнала на першу, на другу, на третю станцію. Вирішується сферичне рівняння і з великою точністю можна вирішити, визначити координати, де знаходяться цілі. Цей спосіб діє на дальності до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Я підкреслюю ще раз, що ми можемо визначити тільки ті об'єкти, що мають радіовипромінювання в даний момент. Обидва ці способи на кольчузі працюють паралельно і цим підвищують точність виміру координат. Обидва методи працюють одночасно і паралельно. Третій варіант використання кольчуги – це коли створюється мережа з чотирьох радіостанцій, з чотирьох станцій кольчуга. Тобто дає, тоді додається функція вимірювання висоти польоту літака. Ну, при наявності імпульсного випромінювання у нього на, на борту. А воно є завжди. Там відповідач радіолокаційний раз, там активний передавач активної відповіді два, там радіовисотоміри, там щось працює весь час. Аналогічно вирішується вже три сферичних рівняння, знаходяться координати X, Y і Z висота, тобто висота знаходиться. Вся ця інформація теж видається на монітор. Монітори на кольчузі є двох типів. Один монітор е, показує карту, тож, бо кольчуга має ще топогеодезичну прив'язку, показує карту стояння, точку стояння в центрі, і всі цілі, всі двісті штук, вони авто, пронумеровані, автосупроводжуються, указано їх тип, що це за ціль і так далі.
Ну і індикатори є другого типу. Це діалоговий режим з, е, оператора з комп'ютером. Наприклад, чи є в повітрі Су тридцять п'ять ворожі? Він раз видав, он два штуки літають біля аеродрому Міллерова. Чи є Су тридцять чотири російські? Да, біля Ростова там літає, от там він. Оце діалоговий режим. Що сказати? В Збройних силах після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року поставлено в Збройні сили вісім штук таких кольчуг. Ну, це відома цифра. Що вони зараз роблять, я не знаю. Ну, мені і не, і не варто знати. Я думаю, працюють за призначенням. І, на мою думку, висока ефективність протиповітряної оборони, особливо проти крилатих ракет, що летять дуже низько, на висоті сто-сто п'ятдесят метрів. А активний локатор не може їх побачити. Вони за горизонт ховаються. Я думаю, що високий такий результат по крилатим ракетам – це свідоцтво того, що працює там і кольчуга. От давайте згадаємо, два дні тому шість ракет летіло на Дніпро, крилатих, п'ять збито. Чотири летіло на Очаків, це в один день, збито. Чотири летіло, летіло в Хмельницьку область, тут вони нас трошки обманули, тільки одна збита. Так от, такий високий результат по ворожим ракетам – це результат злагоджених дій самих різних систем нашого озброєння. Я думаю, все буде добре. Ми переможемо ворога. Всім дякую. Не забувайте, у мене є телеграм-канал. І прошу вас всіх підписуватись, ставити вподобайки і поширювати мої відео, якщо у вас є така можливість. До побачення.